Щиро, щиро переживають, що з Україною зараз у них трошки гірші стосунки. Е, знов таки, ну, навіть на нашому прикладі, вони втратили дві третини нашого товарообігу, у нас був десь сімсот вісімсот мільйонів, зараз триста. Тобто вже от якийсь момент вони можуть надолужити, да, і вже там, ну, ясно, що ми там е, потребуємо не тільки бавовни і, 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 і виробів з бавовни, а ще й там якісь високотехнологічні більш історії, там сировину, мідну, там, ну, те, те, що нас може тут рухати нашу економіку, плюс labor forces. Е, дуже цікавий підхід якраз з точки зору диверсифікації цих речей е, до формування е, управлінського класу. Е, працюють Емірати над цим. Емірати взагалі це сучасний Стентфорд для, для тієї частини світу. Ті, хто там в цих урядах, цих країн, вони всі вчились в Еміратах. Емірати прям це, ну, ми спілкуємося з депутатами, вони всі кажуть, та ці ж у нас всі вчились, ми їх всіх тут знаємо всіх. Е, зараз вони розуміють, що у них є проблема зміни еліт, зміни поколінь. Вони активно дуже залучають молодь, залучають на держслужбу людей з бізнесу.